Тату Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, захисти нашу країну сьогодні вночі від стріл лукавого. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було поганих новин. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були хороші новини, і наша земля, вона була звільнена від ворога. Тато Небесний, бережи наших захисників, бережи, Господь Боже, нашу країну від нових захоплень. Молимося, Господи, Тобі, зруйнуй всі плани ворога. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в нашій країні з'являлися люди від Тебе, і вони вирулювали цю всю ситуацію. Молимося, Господи, Тобі, тому що, Господь Боже, молитва – це є потужне Слово Боже, Господь, потужна дія, які ми, коли ми, Боже Господь, молимося, все змінюється навколо. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб темрява уходила і світло приходило. Благослови, Господь Боже, завтрашній день. Благослови, Господь Боже, всі рішення, які потрібні, Боже, прийняти, які на добро. І не дай, Господь Боже, статися поганому. Боже, Ти є Альфа і Омега, Ти є початок і кінець. Молимося, Боже, Тобі, в ім'я Твоє. Амінь. Тато Небесний, я приходжу зараз до Тебе в молитві і прошу Тебе, Господь Боже, щоб відбувалися зміни кожній людині від Тебе. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вона нарешті змогла побачити те, що вона раніше не бачила. Молюся, Господи, Тобі, щоб її серце було зцілене Тобою, змінене Тобою, Господь. Боже, тільки Ти один можеш змінити будь-які обставини, змінити нас, Господь. І я молюся, Господи, Тобі, щоб ми не вірили в ложь, яку нам говорить отой. Господь, Ти нас спас, Ти заплатив велику ціну за наше життя. І я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен, Кожен відчув Тебе, відчув Твою присутність і відчув те, що він прощений. Молюся, Господи, Тобі, щоб старі двері закрилися і нові відкрилися. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен почув Тебе, Боже Господь, таким, який Ти є, Господь Боже. Не тим, що говорять, Боже, люди, що для мене Бог там той, той. Господь, я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен відчув, що Ти Господь, Елохім, Ель-Шадай, Боже, Рафа, Боже, Ти Господь, Боже, Цілитель, Ти Господь, Боже, Освободитель, Боже. Боже, молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб зараз, Боже, Господь, людина, яка чує цю молитву, вона відкрила Слово Боже і отримала для себе відповіді в ім'я Твоє, Боже. Ти є початок і кінець, Ти є Альфа і Омега. Молюся, Господи, Тобі за зміни в кожному житті. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.